За порогом українського дому справжнє царство іграшки, дивовижні створіння, чудернацькі ведмедики та різні тваринки ручної роботи готові на хвилинку повернути в дитинство кожного. Окрім традиційних Тедді, цьогоріч на виставку завітали і ляльки. Тут справжній культ повнотілої леді. В статуетках, виготовлених з пап'є-маше, кожна жінка впізнає себе, якщо не за формами, то за характером точно.
Вот эта барышня. Почему называется «Вечная дилемма»? Потому что она стоит на весах, а вот с обратной стороны у нее здесь еще заготовлено маленькое пирожное. Ну, такая знакомая для многих барышень тема.
А це заєць Кірюша. Він зроблений із сіна. Завітав на виставку вперше, аби сісти у потяг до друзів. Всі вони прямують на святкування Нового року. Їх авторка каже, такий матеріал найбезпечніший для дітлахів.
Здесь нет никакого синтетического ни клея, и только крепление одно, то есть это мононить, это такая тоненькая леска, и получается, что делается как скульптура, вот как из глины, только из сена.
Понад сотня українських та зарубіжних авторів представили на виставці свої роботи. Тут тільки ведмедиків більше тисячі. Іграшки зроблені не тільки з плюшу, а й порцеляни, пластику, кераміки. Кожна настільки індивідуальна, що, зазирнувши в їх скляні оченята, можна навіть побачити душу автора або вкласти в іграшку і частинку себе. На майстер-клас запрошують дівчата-майстрині. Показують, як народжується на світ традиційний ведмедик Тедді.
В голове у него действительно опилки, и именно в наших мишках они являются еще как куклой-оберегом, в носике свеченый мак у них. Поэтому он будет и такую духовную <laughs> нести защиту.
На виставці «Тедді Ленд» можна не тільки помилуватись іграшковими створіннями, а й придбати їх на пам'ять. Працюватиме вона до 23 грудня. Юлія Кирієнко, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».